Інколи читаєш новини, пограбування, замах і таких повідомлень, на жаль, немало. Важко навіть уявити, що пережила людина, яка потрапила в таку ситуацію, але що вона обов'язково має знати, що робити і куди йти.
Держава гарантує захист життя, здоров'я, волі, честі, гідності, майнових та інших прав людини. Більшість правопорушень посягають саме на ці соціальні цінності і мають характер кримінально караних. Якщо особа постраждала від кримінального правопорушення або їй стало відомо про факт його вчинення, необхідно негайно повідомити про це правоохоронні органи. Із заявою чи повідомленням про вчинення кримінального правопорушення можна звернутися усно чи письмово до найближчого органу Національної поліції, наприклад, до чергового, до іншого органу досудового розслідування, Державного бюро розслідувань, Національного антикорупційного бюро України, а також до Служби безпеки України. Можна звернутися з такими заявами також до органів прокуратури чи за телефоном сто два. Із заявами та повідомленнями також можуть звертатися особи, які затримали підозрюваного на місці вчинення відповідного правопорушення.
Я вже розумію, що ці знання мені а, знадобляться у професії, і далі хотілося б запитати, що має знати та перевірити людина, яка вже звернулася до Національної поліції.
Слід переконатися, перш за все, в тому, що ваше звернення було прийнято і зареєстровано. На прохання особи їй повинні бути видані документи, які підтверджують прийняття і реєстрацію заяви чи повідомлення, або зроблені помітки на копії звернення з датою та номером реєстрації. Неприйняття заяви про вчинення кримінального правопорушення не допускається, і ви маєте чітко це знати.